І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Шипшина на ŠKODA T 50, карта Круча. Ну що ж, до бою. Так. Буде цікаво побачити на Кручі. І бачимо цікавий варіант. План на бій такий обрав. Зразу ж під'їхав сюди під рукава. Тут є імбокущики, кущища. Якщо нас не підсвітять, а я не сумніваюся, що хтось нас підсвітить, то перекатку ми перестріляємо. І Леопард поїхав. Ну, цікаво зараз ось, ну, раніше сюди під'їжджали петехи, броніщенські якісь броніща, так, у нас бачимо, що в цьому бою і нема броніщенських броніщ. Петеха, що там, бабаха, і що там ще є у нас ПТ. Хорі, ну хорі це ще те задоволення по бронюванню, <laughs> я вам скажу. На перших хвилинах я не зрозумів. Знешкодили ЛТшку суперників. Чудово. Перекатка суперників <laughs> теж цікава. Дивіться, в нас ЄЛКМ-90 вже захопив там центр, так, на рукавах. І він там вже підсвічує і вже знітили суперники. Я так розумію, що ніхто і по першій та другій лінії не дуже і поїхав. Там Progetto 65 лише поїхав. Бачимо ТВП суперників по воді, знешкоджують М90 нашу. Тут є простріл, але вже пізно, вже запізно буде стріляти, так? Ну що далі робити? Не поїхали суперники, не зробили вони там перекатку, щоб їм постріляти по бортам. Поїдемо, напевно, будемо вибивати ТВП. Там рушка підсвічує. У нас там братіші стоять. Взяв до взводу так, ШПТК наш герой, і буде, якщо що, пострілював. Або центр зіграти. Теж, ну, складно, для такого танку складна карта. У нас КВНів, по-перше, нема. Це КВН, в принципі, якщо десь по центру грати. Швидкість, в принципі, маневреність у нас є, але на воду ніхто не поїхав, могли б захопити там воду і вже там заїжджати в тили суперників і перестрілювати. По бою у нас 2-1, поки що все чудово, але просадка по ХП саме в нашій команді. Треба ТВП звідси вибивати, щоб він там не заважав. І тут ще й підсвітився, обережно. <clears throat> Граємо, до речі, всередині топу, так, проти вісімок і проти десяток. Отже, ми, ну, у нас і так тут вистачає вогневої міці, <laughs> так, вогневої міці, щоб перестрілювати. І навіть десяток можна перестрілювати, до речі. Поки що затища таке. Позиціонна така боротьба. Поїдемо на воду. Зараз тут з АЕ Face 1 об'єднаємося. 3-1, дивіться, хоч у нас просадка по ХП, 3-1 ми перемагаємо, все у нас чудово. Та цікаво навіть. Тепер на воді в них нікого немає. Рушка, бачимо, наша. Непогано так захопила маяк, так, гірку, і все там контролює, ніхто вже не має можливості просування по воді. І обережно треба, щоб не втратити, до речі, ту рушку.
ЛТшку, так? Все, заїжджаємо, так як я і казав, заїжджаємо в тили суперників. 4-1 по бою, в принципі, все чудово. Позиціонна у них така боротьба не вийшла, <laughs> так скажемо, прихлопушуються. Ось, заїжджаємо в тили і по простонародному стріляємо в зад дніща, <laughs> так? Вах, там ще ЛТшка зашкірилась. Сенлак. Але ще не все зрозуміло по бою, до речі, так? У нас там бачимо, що все ж таки нормально. А, ну що нормально, там Минотавро, по-моєму, тільки залишився на першій лінії. Ну він поки що не дає там просуватися, так? На рукавах там ВЗ суперників під'їхав, і Леопард просить на допомогу. І йому нема кому допомогти поки що. Є в нас артилерія в цьому бою, але одну артилерію вже суперники втратили. І це вже чудово, бо сюди закидує артилерію. І ми всаджуємо вже Сенлаку. Зараз братіш допоможе, доб'є. А, артилерист добрав. <laughs> Чудовий артилерист. А тут агресує Бешка. Ти диви. Один на двох поїхав. Та ну ти що. Оце тобі гайчина зразу. Та, знешкоджує братіша. Не встиг трішки перезарядитись. Один ворог знищений, так? З полочки там пострілює хтось, незрозуміло поки що хто. Не підсвічені були. А, там сушка стоїть і ще якісь там. Ну, бачимо, блиндами намагаються постріляти по імбополочці. Вазик відступив все ж таки. Там по центру. Вже не намагається агресувати. І тут у нас є постріл. А він нас бачить. Він. М3Y. М3 Йох, так? <laughs> І все одно у нас бачимо перевага весь бій йде. Вже й перевага по ХП дуже чудово. Ну, зашкіриться, бачите, це така карта, що як ти тут не шкірся, якщо ось тут пройти по воді, в принципі, так, і імбополочку ту знешкодити, то там вже, в принципі, немає шансів у суперників. Знешкоджують Йоха, все чудово. Хорі вже бачимо у нас, це явно імбополочці, набридло йому стояти на цій полочці, поїхав вперед. А ну там в нього трішки є броніще. А ФС1 у нас ну дуже так безпечно грає, так? <laughs> Трішки знітився. Треба додати йому впевненості. По полочці постріляємо. Опа. Ти бачиш, де ПТХ стоїть. Значить, там прострілу немає. Чи він падає? Він падає. Так, впав на воду.
Знітився зовсім. Дивіться, у нас там проблеми на рукавах, там <laughs> Проджето починає агресувати, знешкоджують два танки, вже просуваються до нашої бази. Це що там робиться таке? Як він там так проїхав? Із четвертий його пропустив, із четвертий зовсім їде на Мінотавро. Так, ще одна Шкода T 50. Це помічає. Нам треба зараз знешкодити, тому що він прийде зараз знешкодить нашу артилерію. І в цей момент АФС-1 набрався сміливості, разом із ЛТшкою поїхали підсвічувати імбополочку. Там десь іще попереду стоїть у них Леопард ПТА. Той, що прототайп A. Ні, Проджето не поїхав далі. Обережна така гра. Ну, я ж казав, хотів побачити, як грається саме Шкода на цій карті, тому що це ж все ж таки картонний картон. По-перше, по-друге, нема КВНів. Ну, велика перевага — це наша гармата, і велика перевага — це наша рухливість. 8-7 по бою. Ти бачиш, не підсвітили вони так і сушку там на імбополочці. Забираємо Проджето, я думаю, без проблем тут повинно. Він ще й заряджений був. Мінотавра буде важко вихлопушити звідси. Вже ХП багато втратив. У нас 3 295 настріляно, два вороги знищено. Треба, знаєте як, під'їхати навіть ось в D5 квадрат от сюди, так? І вже тут погресувати. Ще можна набратися сміливості, спробувати і Мінотавру тут. А, він тут не один. Кунц-пунзер стоїть. І тут тільки гуслю можна йому позбивати. Там я не знаю, Мінотавра видно чи ні, по-моєму, що не видно. Зашкірились, не здаються. Не впав, там ПТХ не впала на воду, то мені просто здалося так, так. І він там ЛТшкою і Фейс 1 він не пропускає. Треба допомога, але хто ж тут допоможе? І там, і там кличуть на допомогу. Що в нас там проблеми на базі щось маякують, так? Можливо, Леопард Прототайп 8 тут поїхав? Ні. Все, сушку нарешті підсвітили. Все ж таки, мені здається, що там GSOR 1008, він все ж таки впав там на воді, так? Чи що? Що він знешкоджують нашу ЛТшку. Нічого собі, дивіться, як там грає сушка. І в них артилерист, до речі, двох ворогів знешкодив.
Леопард тепер агресує на хорі. Із четвертий він не може піднятися допомогти. А це вже небезпечно, вже не в нашу користь йде. <laughs> Треба тепер тащити. Тягнути бій? Не. Бо ХП залишив, ну, чудово. Не доїхав. Тепер артилерія прилетить зараз. А можливо, ні. Прилетіло, все чудово. Ну, ось лише, бачите, там нічого не зрозуміло із сушкою, і з G40. Треба зараз обережненько, тому що ХП дуже мало. А сушка там 500 з копійками дасть. І G40 нахлопушить, це нормально. Всю майстерність тепер треба вмикнути. Обережність, до речі. О, там сушка поїхала на Іса. Оце то так. Оце розвиток подій, так? Ну, непередбачувано грають, до речі. Та G40 там, мені здається, він впав, він там на скелі за камінець якийсь зачепився, він там стоїть. Отже, тепер Мінотавра. Допоможемо Ісу. І зараз я буду... А, я думав, теж він десь кудись поїде. І спробую його пробити. Ох, артилерія. А ось де артилерія стоїть. Чудово. Ну чому наш тяж стоїть там АФС-1? Ну чому стоїть? Їдь вперед, там ж нема нікого. Дуже він там обережно грає. 3 хвилини до завершення бою залишається. Артилерію забери, та ще Мінотавра можна там підхлопушити. Все видно, видно. Тут трішки поспішив. <laughs> І да, все, агресує Мінотавра. І знову на Іса. От ви там бачите, все ж таки він вірний план на бій обрав. Він там стояв. Ми Мінотавра в лоб не проб'ємо, заїдемо йому зараз взад. По простонародному. Все чудово. Головне зараз не знітитися і все пробити. Тримається, братіш, тримайся. Їдемо на допомогу. Все треба пробити, все, не поспішати. Ох, і залишив, і артилерія, все чудово. <laughs> Трішки ХП залишили. Ну що?
А тепер що, знітився чи що? Перепочив, так, трішки перепочити, зупинився. Наш герой. Стаємо на захоплення, а що, ловити, вірніше падати. Я ж колись розповідав чудову та цікаву історію, що ми перемагали 5-1, так, і там теж впав на воду, зачепився там за якийсь камінець. І 4 наших братіша на нього впали. Він вижив, вони порозбивалися, а я став на захоплення і захопив базу. <laughs> Така була перемога. Іс красава, так. Красунчик. Все зробив так, як потрібно. Ну і від нашого героя майстер-клас, так, як треба було в цьому бою діяти. Чудовий такий дуже різноплановий був бій, так. Непередбачено. Ось він зачепився. <laughs> Ну що, стрибок? Ах ти диви, як він зачепився, він ще й стрільнути може. Нема просто. У нього не підніметься ствол гармати. Все, добиваємо, у нього не піднімається ствол гармати. Топиться. <laughs> А він ще й може не втопиться, почекай, можна його добити. 5 секунд до захоплення бази. Чудово! І якраз захоплення бази. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.